Помер Дмитро Гриньків, відомий на Прикарпатті поет, прозаїк, журналіст, політв'язень, громадський діяч та почесний громадянин Коломиї, пішов з життя на 64-му році. Смерть настала в кареті швидкої допомоги. Причина – хворе серце. Це була людина з великої літери, слово якої мало вагу і його хотіли чути. Ще вчора на відзначенні дня народження Ярослава Стецька наші журналісти спілкувалися з Дмитром Дмитровичем. Пропонуємо вашій увазі його останнє інтерв'ю та коротку біографію.
Ми надіялися, що, повернувшись додому з таборів, ми все-таки після 90-го року побачимо ту Україну, яка вимальовувалася в нашій уяві. Але, як виявилося, у нас немає провідників, які б так, як кажуть, перейнялися цією ідеєю. Були ми націоналістами до крові, щоб їхня душа горіла. Немає. Немає тих владоможців, немає тих людей. Вони одержимі в іншому плані. Вони одержимі, щоб тільки якнайшвидше збагатіти, стати олігархами, а потім вже наплювати на ті всі справи святі, тому що на державному рівні ще боротьба наша, тих наших славних героїв, армії УПА, під проводом Степана Бандери, Романа Шухевича, як бачите, не дійшло ще до такого рівня, щоб її визнали на такому високому державному рівні. І тому ще десь ми чуємо голоси такі, прикро це чути, але ми вважаємо, що взагалі-то Україна вже збулася, і вона зворотнього відліку для того, щоб Україну поставити на коліна ще раз, уже немає. Моя така думка і така думка моїх побратимів.
Поет, прозаїк, громадський діяч Дмитро Гриньків народився 11 червня 1948 року у селі Марківка Коломийського району. В рідному селі закінчив восьмирічну школу і продовжив навчання у Печеніжинській середній. Після 11 класу поїхав у місто Дніпропетровськ. Там працював слюсарем-складальником на заводі «Дніпробудмеханізація». У 1967-му Дмитро Дмитрович був призваний на службу у радянську армію, в якій прослужив 2 роки. Там здобув звання молодшого лейтенанта та майстра водіння плаваючих танків. Після армії знову повернувся у Дніпропетровськ. Згодом переїхав до Печеніжина на Прикарпаття. У 71-му році вступив у Івано-Франківський інститут нафти і газу на енергетичний факультет. У 99-му також здобув освіту правознавця у Чернівецькому економіко-правовому інституті. Свого часу пан Гриньків організував і очолив підпільну націоналістичну групу студентів і робітників під назвою «Спілка української молоді Галичина», яка мала на меті боротьбу проти засилля русифікації України та за самостійну соборну державу.
При допомозі агентури КДБ організація була викрита, і у березні 1973 року Гриньків був арештований. Вирок – 7 років таборів суворого режиму. Покарання відбув у Пермській області в селищі Кугіно. У середовищі українських поетів Ігоря Калинця, Тараса Мельничука, Олекси Різника та критиків і літературознавців Євгена Сверстюка і Івана Світличного розпочав свою літературну діяльність. Писав повісті, вірші і новели. Після повернення з неволі у 78-му році влаштувався на завод «Коломия Сільмаш». Продовжував займатися літературною діяльністю. У 84-му році організував літературний клуб «Ватра Довбуша». Був головним редактором і засновником літературно-мистецького альманаху «Карби гір», що видавався підпільно з 84-го року і розповсюджувався не тільки в області, але й по всій Україні. Разом з правозахисниками Василем Січком і його батьком Петром видавав також підпільний альманах «Досвітні вогні». У цих виданнях Дмитро Гриньків представляв свої новели, вірші та публіцистичні статті. Мав публікації у місцевих загальноукраїнських та діаспорних часописах. Будучи головою Коломийської республіканської партії, редагував часопис «На переломі». З 1994 року до 2007-го працював у міськвиконкомі як головний спеціаліст, а потім як консультант відділу внутрішньої політики та державного будівництва, пізніше преси і інформації та зв'язків з громадськістю. У 2005 році йому присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї». У 1992 році видав дві поетичні збірки «Подорож червоного у синьо-жовте» та «Панас Заливаха», а роком пізніше збірку «Скиби волі», в яких оспівана доля нескореної України. У 94-му році з-під пера пана Дмитра вийшла історична повість «Мста» про минуле нашого краю. Дмитро Гриньків – член спілки з дотримання Гельсінських угод ще з 1988 року, член Національної спілки журналістів та член спілки письменників України. Останні 7 років очолював Коломийську міськрайонну організацію Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Був депутатом Коломийської міської ради двох демократичних скликань, лауреат літературних премій імені Тараса Мельничука, Леся Гринюка та Олекси Довбуша. Автор близько 20 поетичних та прозових видань. Це тільки маленька частка із літературних досягнень Дмитра Гриньківа. А скільки ще можна говорити про його громадсько-політичну діяльність? Чоловіка завжди хвилювала доля рідної країни, і весь свій вік він боровся за правду. Колектив телерадіокомпанії НТК висловлює щирі співчуття родині покійного Дмитра Гриньківа. Прощання з літератором відбудеться у п'ятницю з 16 до 18 години у приміщенні Коломийського драмтеатру. Похорон у суботу. Початок 11:00.